Привіт, глядачі каналу Мотостор! В сьогоднішньому відеогляді я познайомлю вас з трактором Сінтай 240. Це трактор з трициліндровим двигуном, трактор на 24 кінських сили, трактор з приводом на задню вісь, трактор з блокуванням міжколісного диференціалу. Це найдоступніший трициліндровий міні-трактор, який є в наявності в мережі магазинів Мотостор. Я скажу більше, це найдоступніший трициліндровий міні-трактор, який є в наявності в Україні. І тому саме сьогодні я розповім вам про цей міні-трактор, хоча хто давно підписаний на YouTube канал Мотостор, вже бачили відеогляди цього трактора. Але ж ми шукаємо постійно нових клієнтів, ми відповідаємо на запитання наших вже існуючих покупців. І тому я думаю, що вам буде цікаво побачити нову версію огляду трактора Сінтай 240 від мережі магазинів Мотостор. Отож, вже традиційно запускаю двигун і починаю знайомити вас з трактором Сінтай 240. Для запуску двигуна витискаю щеплення, провертаю замок запалення, бачу, що є індикація. Трактор, звісно, вже виїхав зі складу, тому одразу запускаю, не чекаю, поки буде працювати свічка розжарювання. Пустив щеплення. До речі, газ знаходиться ось тут під панеллю. І ви вже чуєте, як працює двигун YD 385 на тракторі Сінтай 240. Ну і панель приладів в роботі. Демонструю вам роботу ліхтаря освітлення заднього ходу. Ось так виглядають повороти та зараз працюють габарити. З іншого боку повороти та габарити. Також обійду трактор і продемонструю вам передню оптику цього трактора. Ось так виглядає цей тракторець. Ну і звук роботи YD 385. Як на мене, коли трактор прогрівся, двигун працює рівно. Звісно, на холодну звук роботи двигуна трішки відрізняється від тієї, що чуєте ви зараз. Думаю, що на двигуні зупинятись довго не будемо, саме на звуку. Світлові прилади продемонстрував вам, глушу трактор і розповідаю про комплектацію, яку пропоную саме зараз. В базовій комплектації пропонується 6 противаг по 6 кг. Передні колеса без розбірних дисків, але розмір коліс 5 на 14.
Що ми маємо? Ми маємо тут розсувну колію. Ви можете виставляти колію на ширину від 90 см до 1,30 м. Є хороший кліренс, от подивіться, наскільки високий кліренс у цього трактора. І це досягається за рахунок того, що трактор взутий на оптимальну шину. Що це означає? Повторюю ще раз, 5 на 14 на передній осі і 7,5 на 20 на задній осі. І оскільки демонструю заднє колесо, демонструю вам одразу наявність противаг. Ну і, звісно, можливість просування задньої колії також є. Дизайн капоту та якість фарбування вже ви знаєте, що для китайців трошки слабувате місце. Звісно, фарбування може бути трішки неоднотонне, але це більш-менш нормально для китайців. Дизайн вже бачили і знаєте. Двигун у нас YD 385. Насос у нас, бачите, стоїть на двигуні. Лиття YD по всьому двигуну. Далі ми бачимо стартер. До речі, зверніть увагу, що також є бірка YD, тобто це оригінальний двигун YD. Ну і генератор на 350. Зверніть увагу, що глушник в одному положенні може стояти, бачите, два положення немає. Ну і з іншого боку перейду, подивимось на паливний насос і на фільтра. Значить, паливний насос не змащується окремо, тобто він змащується від двигуна. Насос підкачки бачимо. Бачимо ось такий масляний фільтр. Під капотом бачимо паливний фільтр. Ну і, звісно, ми бачимо, що є повітряний фільтр типу циклон. Ось така комплектація під капотом. Звісно, акумулятор 60 Ах, є вимикач маси, ось він тут знаходиться, подивіться. Є зчеплення у цього трактора сухого типу однодискове. Отож, передню частину розповів вам. Передка немає, тобто переднього ведучого моста, тому немає і роздатки для підключення саме передка. Тепер поговоримо далі про коробку. Коробка перемикання швидкостей в нас з одним важелем. Що це означає? Три передачі вперед, одна назад, один спільний важель для переключення на повишені, понижені. Панель приладів ви побачили вже на самому початку. Ось такі вимикачі, замок запалення, все по центру. Сидіння в нас має регулювання кута нахилу, тобто ви можете відкидати спинку. Сидіння в нас має поздовжне регулювання, тобто можете підсунутись, відсунутись. Крила достатньо непогані, але, звісно, я б додав би ось тут розпорку між крилами. Є табличка під номерний знак, це величезний плюс. Ліхтарі я вам продемонстрував, тепер демонструю уважно навіску. Навіска триточкова, спокійно витримує навантаження в 300 кг, гарантовано. Гальмівні барабани встановлені на задніх колесах, ліве колесо, праве колесо. Вал відбору потужності на одну швидкість 540, буксирувальний гак ось так виглядає.
Ну і навіску ще раз вам демонструю з усіх боків. Маємо пару гідровиходів для підіймання причіпу, маємо електрику розведена під причіп і в цілому дуже непогана комплектація. Коротко, я пройшовся по всім вузлам, агрегатам та комплектації цього трактора. На мою думку, що якщо ви обираєте бюджетний трициліндровий трактор без всіляких ременів, то це є оптимальний вибір. Якщо вам подобається відео і ви слідкуєте за Мотостор виключно для того, щоб отримувати цікаву інформацію, то не забувайте, що варто підписатися на YouTube канал, щоб слідкувати за інформацією про вихід нових відео. І, звичайно, залишайте коментарі для того, щоб в наступних відео я міг відповідати на ваші популярні запитання. Якщо ви вирішили придбати трактор, то рекомендую вам зателефонувати за номером 098 949 90 90 і замовити саме цей трактор. Відносно ціни. Ціну я завжди вказую на сайті магазину Мотостор. Тобто ви в будь-який момент, в будь-яку добу, пору, ви можете зайти на сайт і подивитись актуальну ціну трактора в гривні, в доларі, в євро, як вам зручно. Ціна актуальна, і ви можете одразу замовити трактор з доставкою додому просто безпосередньо на сайті. Якщо відео сподобалось, не забудьте, поставте лайк. Ті, хто слідкує за відеооглядами, подобається, напишіть коментар. Ну і найголовніше ще. Обов'язково підпишіться на YouTube канал Мотостор. Обов'язково натисніть дзвоник, щоб отримувати інформування. Через одне відео буде супер реальна акція і суперовий розіграш серед усіх підписників YouTube каналу Мотостор, а також серед покупців техніки від мережі магазинів Мотостор. Тому я думаю, що варто підписатися і слідкувати за виходами нових відео. Отож, друзі, з вас лайк, підписка, коментар і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.